Розклад для тих, хто знайшов нову, більш кращу, більш перспективну роботу, ніж ту, на якій ви зараз працюєте. І зараз задумаєтеся, чи варто туди переходити, що може ця робота вам дати, може принести. І ця робота вам підходить лише частково. Швидше за все, тут ви будете постійно повертатися до думок про попередню роботу. І графік не той, і люди не ті, і умови не ті, і ще там щось не те. А от на тій роботі було так, а на тій роботі було якось спокійніше, чи краще, чи по-іншому не так, як тут. Але своїм заробітком на новій роботі ви будете дуже задоволені. Ці заробітки принесуть вам і матеріальну стабільність, і емоційне задоволення. Емоційне задоволення. Ви ну, відчуватимете приємні емоції, що грошей достатньо, що ви можете собі дозволити щось, що, можливо, ще не могли дозволити. Чи, можливо, частіше отримуватимете гроші? Ну, наприклад, буде зарплата та аванс, чи купюри красивіші, чи, можливо, вам важливо, щоб гроші йшли на карту, а на попередній роботі вам налічкою платять, а тут на карту буде. Тобто, помимо того, що це буде вдосталь грошей, вони ще будуть і приємні. А от ви цій роботі, можна сказати, підходите сто відсотків. Ви тут можете проявити свою харизму, своє натхнення, свою мотивацію, розкритися на цій роботі, на тій посаді, про яку ви задумаєтесь, наповну, показати всі свої сильні сторони, показати всі плюси своєї майстерності. І, імовірно, на цій новій роботі вас очікує якийсь такий активний період. Можливо, зараз ви працюєте, ну, дещо в спокійному темпі, можливо, взагалі в такому занадто розслабленому темпі. Чи, ну, є така якась робота, можливо, що нудно вам там, скучненько, а тут на цій новій роботі буде активність, буде якийсь рух, це немов буде період виходу з якоїсь такої сплячки, що стряхнулись і починаємо жити, починаємо працювати.